Кіно – це одна із небагатьох можливостей відволіктися від того безладу, який відбувається у світі, і не тільки подивитися саме кіно, а й дізнатися, як воно знімалося. От зараз про це і поговоримо. Кіно, що насправді ламало не тільки рекорди, а й акторів, це кіно «Безодня». Там Джеймс Кемерон під час зйомок ледь не втопив знімальну групу.
Так, а робота над «Титаніком» запам'яталася акторам як льодяна вода, постійний холод, пневмонії та навіть отруєний обід. Якщо ви думаєте, що Голлівуд – це лише про червоні доріжки, великі розкішні гонорари, а от і ні, бо деякі зйомки насправді перетворюються на справжнісінький кошмар. Актори ризикують життям, ламають кістки, голодують і навіть потрапляють у лікарню. Ми, зрештою, зібрали фільми, які стали справжнім випробуванням для тих, хто опинився по той бік камери. Готові дізнатися, що насправді стоїть по той бік кіно?
За блиском софітів, мільйонними бюджетами та червоними доріжками Голлівуд приховує іншу, куди жорстокішу реальність. Іноді створення великого кіно стає справжнім випробуванням на міцність, як фізичну, так і психологічну. Деякі актори проходили через неймовірний біль, страх та навіть ризикували життям заради ідеального кадру. Джеймс Кемерон – геній кінематографа, але працювати з ним означає пройти справжню смугу перешкод. Його культові фільми «Безодня» та «Титанік» стали не просто хітами, а реальними випробуваннями для акторів і знімальної групи. Наприклад, у фільмі «Безодня» він ледве не втопив знімальну групу. Цей науково-фантастичний трилер про підводний світ знімався правильно під водою. І не в якомусь там теплому басейні, а в гігантському резервуарі, який Кемерон спорудив на покинутій атомній електростанції. Актори проводили години під водою, носили величезне водолазне обладнання, а іноді просто боролися за життя. Ед Гарріс, головний герой фільму, мало не потонув після того, як його киснева маска не спрацювала в потрібний момент. Його партнерка по зйомках Мері Елізабет Мастрантоніо теж пережила жахливий момент. Через нервове виснаження вона одного разу просто розплакалась прямо під час дубля. Якщо ви думаєте, що після «Безодні» Кемерон вирішив трохи поберегти акторів, помиляєтесь. Він знову загнав усіх у воду, цього разу льодяну, що призвело до масових застуд та пневмонії. Кейт Вінслет, яка грала Роуз під час зйомок культової сцени у воді, опинилась на волосині від трагедії. Її важке пальто намокло та потягнуло її на дно. Лише дивом вона змогла його зняти і виплисти.
А ось те, що відбулось на майданчику фільму «Рев», назавжди залишилося в історії кіно як один із найстрашніших знімальних процесів. Це був не просто фільм, це було божевілля на межі життя та смерті. Коли режисер Ноель Маршал задумав зняти унікальний фільм про сім'ю, що опинилась в маєтку, населеному дикими хижаками, у ньому була одна умова: ніяких аніматронних ляльок, спецефектів чи дублерів, тільки справжні леви, тигри та пантери. Ідея звучала амбіційно, але на практиці це вилилося у справжню катастрофу. У перший же день зйомок Маршал мало не загинув. Він вирішив зіграти роль альфа-самця і ув'язався у бійку між левами. Хижаки накинулись на нього і роздерли руку. У режисера почалось зараження крові, і він провів у комі 12 годин. Типі Хедрен зламала ногу і отримала гангрену, через що їй довелося пройти складну пересадку шкіри. Її дочку, акторку Мелані Гріфіт, лев серйозно покусав за обличчя. Шрами залишилися назавжди. Оператор Ян де Бонт, у майбутньому режисер «Швидкості» з Кіану Рівзом, втратив частину скальпа після нападу хижака. Лікарям довелося накласти йому 120 швів. Загалом постраждали понад 70 людей. Кров, яку ви бачите у фільмі, у багатьох сценах справжня. Це не грим, а наслідки атак звірів на знімальну групу. Актори страждають не тільки від складних фізичних умов на зйомках, а ще й від тиранії режисерів, як то було під час роботи у фільмі «Сяйво» від Стенлі Кубрика. Шелі Дюваль, яка виконала роль Венді Торренс, після завершення роботи зізналась, що цей досвід назавжди залишив відбиток на її психіці. Кубрик змушував її повторювати сцени десятки разів, а іноді й більше сотні. Легендарна сцена з бейсбольною битою, де Венді відбивається від Джека, була знята 127 разів. Він також ізолював її від решти команди, змушував плакати перед зйомками та постійно піддавав психологічному тиску. Це було зроблено навмисно. Режисер хотів, щоб акторка по-справжньому відчувала страх і виснаження, передаючи це на екрані. І це спрацювало. Її перформанс виглядає жахливо реалістичним. Режисер не шкодував і Джека Ніколсона, хоча актор був його головною зіркою. Режисер спеціально підбирав йому раціони з бутербродами з сиром, які Джек терпіти не міг. Усе це робилось для того, щоб підтримати в акторові роздратування та нестабільність, які відповідали його персонажу Джеку Торренсу. Окрім цього, Ніколсон не спав протягом усього знімального періоду. Щоб його втома була справжньою, Кубрик організував нічні зміни, змушуючи його працювати годинами без відпочинку. Такий метод відобразився на грі Ніколсона, його погляд божевільного, нервові рухи та вибухи агресії в кадрі – це не просто акторська майстерність, а справжня втома і психологічний зрив. Результат на екрані говорить сам за себе. «Сяйво» стало класикою горору, а гра акторів однією з найкращих в історії жанру. Однак ціною цього була зруйнована психіка Дюваль і вкрай виснажений Ніколсон.